Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Військовий експерт, військовий льотчик, інструктор, полковник запасу ЗСУ Роман Світан зазначив, що є три варіанти дій щодо отримання винищувачів F-16. Про це він сказав в ефірі телеканалу «Еспресо». Щодо передачі Україні винищувачів F-16 є три варіанти дій і всі три розглядаються. Перший основний та глобальний напрямок – це повна модернізація нашого авіапарку для переходу на F-16. Для цього потрібно близько 200 літаків, підготовка аеродромів та техніко-експлуатаційних частин, інженерно-технічного складу, заводи з ремонту та обслуговування. Це триватиме кілька років, 2-3 роки точно, щоб повністю підготувати базу, пояснив Світан. За словами військового експерта, всі три напрямки отримання винищувачів F-16 є перспективними. Другий варіант – це підготовка нашого льотного складу, перекидання нам літаків F-16 на аеродроми у режимі підскоку, тобто коли літаки виконують бойове завдання, а технічне обслуговування відбувається на базах Європи. І третій варіант, який також починає обговорюватися, це використання на F-16 американських льотчиків, які вже виявили бажання виконувати бойові завдання на F-16 з наших аеродромів, вступивши до нашого іноземного легіону. Усі три напрямки опрацьовуються та всі перспективні, наголосив Світан. Раніше підполковник у відставці Ден Гемптон із позивним Two Dogs, якого називають найсмертоноснішим пілотом F-16, заявив, що готовий захищати небо над Україною. Американський військовий вважає, що партнери передадуть ЗСУ бажані літаки і найважливіше – знайти людей, які вже мають тисячі годин польотів на тих винищувачах і не потребують навчання. Гемптон вважає, що F-16 значно кращі винищувачі за радянські. Водночас українським пілотам знадобиться багато часу, щоб освоїти новий літак від 4 до 6 місяців. На його думку, для країни, яка кожен день веде боротьбу, це дуже довго, тому підполковник ВПС США вважає, що Україна могла б найняти досвідчених пілотів для польотів на сучасних винищувачах. Мовляв, це швидше, ніж відправляти українських пілотів до США на навчання. Він вважає, що є достатньо американських пілотів, готових стати на захист українського неба, якщо уряди країн розв'яжуть це питання. Я навіть поїду сам, я стану номером один, можете на мене розраховувати, висловив готовність Гемптон. Ден Гемптон здійснив 151 бойовий виліт і має чи не найбільше військових нагород серед пілотів-винищувачів США від часів війни у В'єтнамі, включно з Пурпуровим серцем, 4 почесними хрестами льотних заслуг за надзвичайний героїзм та 8 повітряними медалями ВПС США за доблесть під час бойових дій у повітрі. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.